Всім привіт! На годиннику вже п'ятнадцять тридцять один, і ми, як пунктуальні австрійці, почали майже майже вчасно, майже хвилину в хвилину. Загалом, це наша вже четверта така мандрівка у різні країни. Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас Австрія. От, і перша в цьому році. Насправді, навчання воно почалося десь два дні тому, якщо два-три дні тому, але наша команда, вона неймовірно скучила за цією атмосферою, за вами, і тому ми вирішили довго не затягувати і одразу почати рік із такого літературника. Загалом, якщо ті країни, в яких ми з вами були раніше, Франції, Румунії, вони були продумані, вони в нас десь були в планах, то ідея з Австрією виникла цілком спонтанно. Скоро Валентина, як усі знають, ми думали якось трішечки поєднати наш літературник із тематикою кохання, романтики, думали, що ж це може бути, і придумалася нам Австрія. І взагалом всі знають, напевно, що якісь найцікавіші, найбожевільніші мандрівки, вони завжди є спонтанними. Тому надіємося, що така спонтанна наша подорож в Австрію вам також запам'ятається надовго, що ви класно почнете цей рік. Тому сьогодні будемо слухати вальсові мелодії, які вже добігають, смакувати штрудлі, які вже підготували для нас наші постійні спонсори «Солодкий путь хліба». До речі, хочемо їм дуже-дуже подякувати, бо вже третій раз вони тішать нас своєю випічкою. На французькому вечорі смакували круасанами. Дякую.
Сигнал зверху.
А щоб такого не стало, що треба робити? Бо я А, добре.
Все, все, продовжуйте, продовжуйте.
Просто з технікою трішки не дружу. Ось. Отож, сьогодні ми будемо смакувати смачнющими штруделями з корицею та яблуком, слухати наших талановитих учасників і насолоджуватися цією романтичною атмосферою. А в кінці в нас буде невеличкий тімбілдинг. Ми познайомимося один з одним, можливо, хтось знайде своє кохання, хто знає. Все-таки вечір перед Днем Валентина, тому ми можемо розпочинати. І першим ми хочемо запросити до нас Івана. І далі ми хочемо запросити до нас на нашу імпровізовану сцену Владислава Мирошниченка, який має творчий псевдонім Droid U A та поділиться із вами своєю любовною лірикою.
Знаєте, на жаль, зараз немає тут у залі моєї музи, але я все ж таки хочу присвятити їй свої три вірші якраз. Христино, це тобі. Наш фільм про кохання, звісно. Я забув тебе давно, задумався я, бо ти мені не пишеш повідомлення веселі, а я на них відповідав би. Ти знаєш, що я один у голові твоїй, ти мене ревнуєш до всіх дівчат навколо. Я хочу жити у голові твоїй, як герой живе у фільмі своїм. Ось вже і ти.
Знаєте, в цьому вірші, що я зараз зачитаю, я порівняю себе з давньогрецьким героєм, так би мовити, Ікаром. Ікар закоханий. Чого любив тебе, не пам'ятаю. Я тобі зізнався у коханні зранку, а ти мені на це і не відповіла взаємністю. Колись з тобою були дітьми та грались ми у хованки. Тоді у мене були до тебе великі почуття, ти мені тоді подобалась. А я не зміг тоді тобі сказати, що ти на світі єдина дівчина, в яку я закоханий без пам'яті. Я був тоді Ікаром, який піднявся до небес та опік крила свої. Ти була тоді для мене сонцем. І останній вірш, це недавно сталося, це якраз того четверга, ми разом з нею пішли погуляти. Покликав тебе до кав'ярні, а ти запропонувала пройтись. У той же день я був у раю, мої зимові дні сіяють від щасливих новин. Ми з тобою гуляли, розказував тобі я усі секрети міста. Дивились, посміхались, були щасливі разом на прогулянці, що тривала. Для мене цей день став одним з найкращих днів, і ми не пішли у вічність. Останній раз я бачив тоді на нашій прогулянці. Дякую всім.
Дякуємо тобі, Влада, за твій щирий виступ. І також хочу звернутися до